Вже чую звуки автомобіля, що везе нам дуже багато цікавих речей.
And don't say hello, 'cause I got high again. I forgot to fold my clothes. 'Cause I'm too messy, and then I'm too fucking clean. You told me get a job, and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, till I open my big mouth. I want to be me. Is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too fucking dumb.
Привіт, друзі! Зараз буду показувати дуже цікаву машину. Куча хороших залізяк приїхала. Amazon catros двадцять перший рік. Lemken europal п'ять. Два штуки три плюс один. Kuhn трикорпусний оборотний і Amazone catros дев'ятнадцятого року. Дуже крутезна борона. Такої ще у нас не було. Розкидач добрив, амазоновський також. ЗМ тисяча п'ятсот. Новенькі відвали. Будемо міняти їх. Все в оригінальній фарбі. Виключно хороший стан плугів. Отак треба, щоб блищало. Ось такий повинен бути класний плуг. Поміняємо йому нові оригінальні робочі органи. І він буде як новенький. Opal сто двадцять з полосовими відвалами. Теж дуже класний. Спочатку вигрузимо каточок, а потім саму дискову борону. В ідеальному стані все. двадцять перший рік.
Поставимо новенькі диски і буде як нова. Колесо від сто двадцятого Opala. Ось від цього. Прямо з німецьким ґрунтом. Видно точно, що плуг орав кукурудзу. Дуже хорошенький плужок. Весь в оригінальній фарбі. Замінимо відвали на оригінальні і буде працювати. Зараз будемо доставати З А М тисяча п'ятсот в ідеальному стані. Відро амазоновське. Супер. Кардан, документи. Все тут є. Ідеальний стан. Супер, супер, супер. В такому стані приємно привозити агрегати. Таке враження, що ніхто не користувався цим агрегатом. Або майже не користувався. Акуратний такий плужок від Kuhn. Минулий власник дав нам новенькі робочі органи до нього. Долота, болти, релю-, регулювальні пластини. Хорошенький. Тут робочі органи взагалі чудові. Оця нижня полоска підношена. При бажанні можна замінити. А так, бомба. Сьогодні розгрузимо все на вулицю, а завтра будемо все відмивати, комплектувати і складати у приміщення. Такий прикольний апарат. Абсолютно нові диски, ромашка-ромашка.
Дуже функціональні в максимальній комплектації. Гідравлічне регулювання по горизонталі передніх і задніх дисків. Суперовий апарат. Нового зразка дуже цікавий каток. Обов'язково знімемо про нього огляд, розкажемо і покажемо. Така у нас, друзі, вийшла сьогодні розпаковка. Кому подобається наше відео, наш контент, коментуйте, ставте лайки, телефонуйте, підписуйтеся на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!
Self-love. Mood drifter, always toying with the trigger when the doubts take aim at me. Hanging on till the thrill is gone. I can shoot myself down so easily. Mm. When you gonna